Якщо вам дуже стало нудно останніми днями, і ви не знаєте, як зігрітися, або ви просто хочете додати спеції в своє життя, то ви прийшли туди. Сьогодні ми з вами дивимося кулінарні відео,
Тіктоці.
але з Indian Street Food. Що ви знаєте взагалі про індійський стрітфуд? Давайте перевіримо ваші знання. І криси, якщо що, теж претендують на шматочок. Ми зараз грінки готуємо, чи що? А, окей. І знаєте, ще так класно він поклав цю газетку зверху, знаєш, для того, щоб точно взяло всі смаки з всього, що можна на цій планеті взяти смак, щоб воно взяло. Це він ножик чистить. Ось таке гарне блюдо у нас вийшло. Всім смачного! Вони там ото так стоять, наче він у них колу з яйцями забрав. Ну, так, а наче кола не дешевша за олію. Він додав сім штук яєць. Сім! Та це родину можна цілу накормити. І це п'ятдесят грам білку і п'ятдесят грам цукру. Де, коли ви таке блюдо, скажіть мені, бачили з таким складом п'ятдесят на п'ятдесят? І ще додаємо трошечки гострого соусу для того, щоб не втикали. Мені стало цікаво, чому в Індії яйця змішують з рандомними, вибачаюся, речами. Кока-колу я не можу назвати інгредієнтом та продуктом. В цьому криється свій секрет. У індійців є традиція, щоб страва мала дуже багато смаків від гострого там до солодкого, і це як база з баз.
За цікавою аналогією, задній фон завжди цікавіший за основний. А мені цікаво, він вмивається тією ж самою водою, яка в льоду, чи він поміняв воду, лід складається з більш чистої води. А далі ми беремо гарненько рукою цей лід і до останнього шматочка та додаємо спочатку воду нижчої якості, потім ананасовий сік, трошечки вина та спецій. Але от мене більше всього зараз цікавлять питання, що такі відео набирають мільйони переглядів, мільйони лайків, підписників та тисячі коментарів, а мій канал ніяк не може перестрибнути оцю от планку в триста дванадцять підписників. Я боюся спитати, з чого виготовлено оцю от масу. Все ручками накладаємо. В масці медицинській правильно, гігієна є гігієна, як ніяк. Потім перегортаємо, накладаємо соуси кольору світлофору та насолоджуємося. До речі, як ви помітили, то майже у всіх рецептах, які я сьогодні показала, і які я не показала, фігурують яйця. Насправді, господи, хай там буде пепсі замість масла. А потім це все діло обсмажуємо і після їжі робимо забіг на швидкість в туалет. М-м. Тепер ми додаємо замість пепсі мірінду. Попахує вже чимось цікавеньким. Тепер додаємо печиво. Ага. Додаємо трішки солі та яйця і в радості, і в горі. На сонці і на морі вони завжди в повторі. Фух. Скліпала сама. Так, ну далі робимо грінки з класика з класик. І для повноцінності смаку ще потрібно було у цю всю штуку виранити на стіл для того, щоб вона ще, може, спеції, які там залишилися, в себе ввібрала зі столу, щоб нічого не пропадало, і потім смакувала ще краще.
Чи вважаєш ти прикольним рецепт, коли він складається з мірінди, яйця, спецій та печива?
Какие специи?
А спеції лучок.
Да, <laughs> это, это будет шедевр. Я в тебя верю, ты можешь.
Спасибо, спасибо. Ставте лайкос під мій відос. І пишіть в коментарях, що ви спробували з цих шедеврів а, вуличного гастріт індійського фуду. Я б, чесно, зробила б, напевно, яєчню з печивом. І спробувала, як воно смакує. Це насправді воно не прогоріло, це просто какао. Все, сто лайків, я готую один рецепт з цього індійського гастрит-фуду і куштую на відео. Але я знаю, що сто лайків точно не набереться, так що все нормально буде.